Ці кадри підірвали українську мережу. На відео військові запускають газ у цивільну автівку, а потім підпалюють її. Інцидент стався дев'ятнадцятого грудня у Вишгородському районі Київської області. Весь процес супроводжується реготом, а за діями військових спокійно спостерігають правоохоронці, серед яких жінка-поліціянтка. На цю ситуацію практично миттєво відреагували у Міністерстві оборони. У відомстві зазначили, що усі причетні понесуть відповідальність.
Міноборони у взаємодії з правоохоронними органами проводить перевірку. Всі причетні до цього інциденту будуть притягнуті до відповідальності згідно з законодавством України. Подібні дії є неприпустимими та підривають довіру до Збройних сил і сектору безпеки.
Також з'явилася реакція і Нацполіції.
За виявленим фактом керівництво поліції Київщини ініціювало проведення службового розслідування, аби надати правову оцінку діям поліцейських. На час розслідування обох працівників відсторонено від виконання службових обов'язків.
Під час години запитань до уряду нардепи попросили представників Міноборони дати оцінку діям військових. На що отримали відповідь, що зараз розглядається питання реорганізації Т Ц К.
На сьогодні Міністерством оборони розробляється варіант повністю реформування по-новому територіальних центрів комплектування, в першу чергу підпорядкування їх під Міністерство оборони і створення абсолютно нових структур для виконання заходів, що стосуються мобілізації військовозобов'язаних.